Що не день, то цікавіше. Електроніка добралася до питань релігійних. І перед нами коробка з церковними дзвонами. Тобто це є аудіопристрій, котрий вміє обслуговувати башений чи безбашений годинник і імітує роботу церковних дзвонів. Тобто це є MP3 з записаними звуками дзвонів, колоколов, чи як це правильно сказати, і керуванням годинником. Має пульт керування, індикацію, відображення режиму роботи, встроєний динамік і виходи. Виробництво Польщі. Не знаю, чи будемо ремонтувати, бо представництво працює, можливо, буде простіше замовити плату, що наче хочуть зробити. Поки що просто діагностуємо. Отже, воно має дзвонити дзвонами. Зверху є щось на зразок регулятора, але працює як перемикач. Збоку маленький динамік. Можна вімкнути режим. Чути, як клацають релюшки, вмикається якась індикація, але звуку в встроєному динаміку ми не чуємо. Тож, розбираємо і будемо дивитися, що з тим можна зробити. Знімаємо кришку і маємо доступ до начинки. Перше, що кидається в очі, це спосіб виконання корпусу. Воно таке якби напівсамопальне, зібране з окремих модулів. Сам корпус виконаний з матеріалу, котрий має фольгований алюміній з обох боків, а посередині пластик. Це така доволі цікава штука, яку, напевно, легко обробляти і формувати. Ребра жорсткості на заклепках, алюмінієві кутники і нарізана різьба. Периметр на заклепках. Що в нас всередині? Плата індикації керування з резервним живленням. Товстий шлейф пішов на блок керування. Тут містяться купа різних реле. Вихід на зовнішні порти. І зразу так не скажеш, що до чого. D1, 2, 3, 4, 5, плюс-мінус DCF, підписи якби є, за що воно відповідає, незрозуміло. Звідси перекинуті шлейфи на, напевно, цифрову плату. Тут бачимо купу оптопар, DC-DC перетворювач чи то блок живлення, такий імпульсний, неізольований. Атмеловський процесор і мікросхема пам'яті, флешка. Оце, очевидно, тут міститься пам'ять наших звуків. Далі, тороїдальний трансформатор з запасними відводами, залишки копоті гарі з того, що горіло. Діодний міст з накопичувальними конденсаторами, дві штуки. Це, очевидно, звичайний двополярний блок живлення. Якийсь фільтр, мабуть, я не впевнений, що написано тут. Так, це фільтр живлення. Додатковий трансформатор для чогось. Комутація нам не цікава. Блок регуляторів, три штуки їх тут є.
Так. Ага, тепер зрозуміло, чому нічого не було чути. Динамік внутрішній. Внутрішній динамік через баластні резистори і ось цей галетний перемикач підключається куди? До трансформатора. Це, очевидно, мав би бути прослуховування. Звук. Значить, вихід в нас трансформаторний. Значить, ось лежить збоку плата підсилювача низької частоти. На неї дивимось ближче, бо вона найбільше постраждала. По суті, це звичайний підсилювач звукової частоти, комплементарна пара по два транзистора в паралель, монопідсилювач. Видно купу горілого, причому горілого в хлам, і конденсатори подуті. Чи це першопричина поломки, чи наслідок, поки що не зрозуміло. Знизу термодатчик і якийсь транзистор для температурної компенсації, напевно. Тобто, по суті, цей дзвонар, це є підсилювач низької частоти з MP3-шкою, котра відтворює звуки. Ось плата регулювань, це, очевидно, на звукову плату вхід сигналу і виходи. А де виходи, де роз'єми виходів? Ось. Ось воно пішло воно сюди на плату випрямляча. Тобто тут є живлення і десь би мав бути вихід. А де сам вихід? Вихід через реле, скоріше за все. Так, і це є два крайніх контакти. Два крайніх контакти тут, це є синій і коричневий. І вони йдуть куди? Так, пішов на бокову платку і на трансформатор. Тобто вихід на колонки в нас є трансформаторним. Тобто це, напевно, розраховано на радіотрансляційну мережу. Тобто, що підключаються декілька рупорів з трансформаторними входами, щоб можна було озвучувати на великій площі в різні напрямки і так далі. Як воно керує годинником, напевно, через оці роз'єми якось би мало. По суті, ми маємо спалений підсилювач низької частоти, з котрим треба працювати. Єдине, що можна і варто зробити, то подивитися, чи буде сигнал з цифрової частини, чи вона функціонує правильно. Тим зараз і займемося. Підключив вихід, вмикаю. І слухаємо, що в нас є. 4 дзвона. Є. Регулятори тембру високі, низькі, регулятор гучності є. Регулятор виходу не працює, бо трансформатор не задіяний.
Нажав стоп, а воно все одно продовжує. Напевно, має певну секвенцію відпрацювати. Ревібрація додана, очевидно. Тому що такого еха в мене тут не може бути. Це штучно зроблено цифровим шляхом. Цифрова частина працює, відповідно, можна думати, чи вдасться зремонтувати підсилювач. Цікаво мені, що це за режим сигнатурка. Ей! А, це 14 година, це режим гонга годинника спрацював. По таймеру. Та, два рази, друга година 14. 5, сигнатурка. А ну попробуємо. Я в релігійних питаннях не дуже сильний. Це, напевно, типу як позивний якоїсь окремої церкви, чи просто заклик до чогось, як до набату. Не візьмусь стверджувати, бо не знаю. Головне, що ми розуміємо, що це є підсилювач низької частоти з трансформаторним виходом, що аналогова низьковольтна частина працює, і проблема виключно в підсилювачі. Ще треба перевірити двополярне живлення, чи воно на місці. І якщо так, то приступати до ремонту підсилювача низької частоти. Плата виробника доступна, ціна відносно адекватна. І я так розумію, що замовник буде вести живу плату. І якщо повезе, то ми вже тоді відфотографуємо, подивимося, які номінали, і, можливо, зремонтуємо на майбутнє цей підсилювач. А поки що воно йде в сторонку, і ремонтувати найближчим часом ми це діло не будемо.